Друзі, всім привіт! Ви на каналі RulGames, і це новий відеоролик. Сьогодні я будую метро у Minecraft. Но перед початком даного відеороку хочу поставити лайк, підписатись на мій канал, бо на дві тисячі підписників я принесу вам щось прикольне, но я почну цей відеоролик. І так, друзі, як бачите, я вже почав будівництво метро. Ось я побуду будую ескаватор, ну, типу ес- ескаватор. Як ви бачите, ось е, чорні ступеньки, я ще думав ось таке от поставити. По типу, воно теж прикольне. Але потім передумав. Оп-оп, ось так от теж можна. Як по мені, різниці нема. Що сходинки, що ця фігня, но однакове. Буде по швидкості при спуску. Так, зараз давайте це, це прибираю, це я ставлю, це. с- Куди я от викинув? І так, готово. Дивіться, друга сторона в- вже- в нас вже теж готова. Тепер давайте я зараз е, зроблю. Так прикольно, в мене пішов дощ. Давайте зараз ось тут то, цю частину я закрию. Set stone bricks. Ось так от. Так, де в нас вхід? А, о, йома, я загубив, де в нас вхід. Дивіться, ось так от ми заходимо. Давайте. Раз. Давайте от звідси. Раз. Сюди. Давайте посюди. Два. Set. Stone. Bricks. Ось так от. І просто робимо вниз. І так, друзі, першу станцію я вже побудував. Ось ось така от вона в мене вийшла гарна. І тепер я можу будувати першу лінію. Хоча в нас немає ще е, точки другої, то- тобто другої висадки. Друга висадка ось тут робити це просто ну тупо. Тому вона в нас буде ось тут. Тут. Ось тут у нас буде точка висадки. І так у нас вона, з- схоже, вже є. Тому давайте зараз я е, обираю блоки, які я буду використовувати, а саме це енергорельси, звичайні рельси. Е, давайте, як там я хотів зробити. Ага, ще ось це от нам трішки треба сетнути. Опа, готово. А ось тут у нас буде поворотик. Гарний, невеличкий. Smooth stone. Раз, два, три. Готово. Тепер ми робимо верх. Тут теж ми не забуваємо про освітлення. Ну, давайте ось так от. Во, ось так от навіть можна зробити. Так, а сюди ж ми теж по- повинні зробити. Раз, два. Дивіться, якось ось так от я хотів зробити. Типу, і ось тут от освітлення. Ось так от можна зробити. Або в мене є ще одна ідея. Давайте я ось це, це поприбираю.
І зараз, коли я поставлю сюди от редстоунові блоки, то ось сюди от я можу поставити redstone лампи. Дивіться, оп. А, точно. Set redstone lamp. Опа, дивіться. І все гарно в нас виходить. І так, давайте зараз зробимо другу лінію. Раз і два. Так от. Давайте вже повністю зробимо, щоб було гарно. Давайте посюди. Ось так от. Раз. Далі ми поки не будемо робити. І оп, ось так, дивіться. Раз, два. І зараз ми все поставимо. І так, тепер найголовніше. Ставимо redstone рельси. Раз, два. Точніше, кома... Є команда спеціальна. Раз, два. Оп. Дивимося, яка в них назва. Powered Rail. Set Powered. Ось так от. Ось сюди ми ставимо звичайні. Сюди знову енерго. Все, готово. Тепер будемо нарешті закривати. А от для початку я закрию ось цю частину, яка посюди. Так, давайте будемо краще орієнтуватись. Оп. Set. Stone. Bricks. Ага, ну ось так добре. Давайте ще тоді поставлю. Вже тут зверху, щоб не гаяти час. Все, дивіться, площа у нас вже ця закрита. Спускаємось донизу. Дивіться, як гарно. Ну, набагато краще, ніж минуле метро, яке в мене було. Тепер ми... А, ну ми, в принципі, можемо і так зробити. Зараз посюди. Ось так от все одразу закрию. Це ми залишимо на пізніше. Чого один блок. Це ми пізніше закриємо ось цю дирку. То все от від старого поселення все поприбираю я. І зараз перевіримо, як воно усе працює. Чи нема десь тут чогось, те, що не треба. І поїхали! Так, поворот у нас працює. Ось ось ця от дирка. Так, моя зупинка. А тут тебе зламаю. І тут все робимо ідентично, як там.
A few moments later.
Ура! Нарешті, друзі, я доробив е, ось цю станцію метро. Зараз я роблю раз, set, stone, bricks. Опа! Тепер я роблю. Давайте.
Як мені правильно зробити? Так, тут у нас готово. І тепер нам ж треба якось це закрити. Як бачите, тут в мене не ось тут от вихід. Тобто. Ой. І так, давайте зараз візьму панель скляну. Зараз її для початку знайду. Ну, десь ось тут. Ось вона. Ставлю сюди. От давайте ось так. То оп. Коротше, що тут паритись? Раз, два, пам, пам. Set, glass, ось от, pen. Все. Тепер нам залишилось тут трі- тільки переставити вікна. Бо вони трішки багнуті. Таке от у нас вийшло метро. Друзі, ну якщо вам сподобався даний відеоролик, то ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, бо на дві тисячі підписників я придумав щось прикольне. З вами був я, RulGames, і до побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро. Рулгаме свого, it's me, во-го-го. Рулгаме свого, it's me, во-го-го.